Всім привіт, друзі! Зараз приїхала до мами в гості, приїхала ще в обід. В якісь дні у нас такі вночі зовсім не спимо. У Владислава якийсь стрибок зросту, я не можу зрозуміти. 2 годин ночі він такий активний. А на день на графік зовсім не впливає це. Ось. А так, <laughs> просто, просто живчик ще й той. Тут прокинувся. Привіт! Борис, добрий день. Вже Владиславу показала, як у нього столик зі стільчиком буде. Синочок, привіт! Що ти? Прокинувся? Зайчику мій, ти виспався? Що тобі снилося? Де ти прокинувся? А, Сюся. Як мені подобаються дітки в колготках. <laughs> Отак, бачите, встає оцю всю, всю ніч. Стає на голову і ногами мені об лице опирається, і дупцю сідає на лице. І отак от він не спить, і мені не дає. Спілкувалися з лікарем, лікар сказав, що це дуже класно, що він так встає, тому що там якісь трубчасті, щось там таке росте у нього, і це, ну, він повинен так вставати. Ось. Дитинка повинна, повинна так вставати. Да, мій зайчик. Бабуся пішла за хлібом, зараз прийде. <laughs> Такий матусень став, ну зовсім. Владислав, не трогай кота. Все, йому не подобається, Владислав. Йому вже страшно. Потім разом з мамою ми поїхали в дитячу кімнату в ТЦ. Дуже полюбляє такі місця, і мені подобається, я теж там награлась, там ще нові іграшки додали. Як бачите, все складає, нам таку штуку треба буде купити додому. Так що цей день ми провели класно. Він набігався, напригався, он на батуті наскакався. Класно, треба скоро ще, ще поїхати буде. Ми прийшли на майданчик, такий гарний майданчик в кінці району повністю. Тут і іграшки є, общакові, як бачите. Будемо гратись. Так, Владислав? Так. Ді-ді-ді, диви, яка цяця.
Поспав, суп поїв гарно, дві добавки з'їв. А потім ще їхали, багет купила, поїв багет. Тому він не голодний, зараз пограється. І потім підемо додому. Сьогодні дуже тепло. А я надягла жовтий худі, і <laughs> на мені всі мошки. Прямо, знаєте, як над... <laughs> Боже, я вам ще зараз покажу, дивіться. Над чимось коричневим літають <laughs> просто. О, Боже, коровка. Тут мошок скільки, капець. Отак виходь в чомусь сонячному. Тільки наді мною. У нас ці дні так холодно було. Дуже холодно, в квартирі дуже холодно. Владислав вже спить у флісі, я сплю у флісі. Кондиціонер ми вмикаємо, але знову ж таки, не те зовсім повітря. Ось, тому ми звикаємо до холодів. Нічого, задихається непогано. А сьогодні прям такий вітер теплий, що дивно, вчора ще було дуже холодно. Все підняти треба. <laughs> Молодець. Давай. В одне місце зберемо це все. У нас зараз така королівська вечеря, подивіться. Хопа. Мивинка. Добрий день. <laughs> Підшелудочна. <laughs> Добрий день. Всім смачного, хто їсть. Привіт, друзі! В одному влогу. Все, що ви бачили до цього кадра, то було десь 2-2,5 неділі тому назад. Я вже все повідправляла, прийшла додому, сижу, дихаю повітрям, дуже класно зараз на вулиці, плюс 13, і ви знаєте, просто це якось атмосфера Карпат, така волога, листям пахне, ну, мені дуже подобається, все таке жовтіє, тому зараз вирішила передихнути, поки маленький спить. Хтось прокинувся, обмазався бананом, їсти не хоче, видумки їсть тільки. Владислав, без настрою. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, голі, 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 рам-зам-зам. Оу. Злазь давай. Я поставила ступеньку, бо він вагу набрав, йому важче підніматися стало на ліжко. Воно високе. Все, все, вимикаю, вимикаю. Можете привітати офіційно ФОП, магазинчик. Зараз хочу показати вам, що залишилось в наявності і ще очікую. Я вам завтра ще покажу в наступному відео, <laughs> покажу вам, які піжамки приїдуть і які лосини приїдуть. Всім приємного перегляду. Пишіть мені під цим відео є всі контакти, куди можна написати пошта, у кого немає ні інстаграму, ні телеграму, інстаграм, телеграм. <laughs> Пишіть обов'язково, кому що сподобається.
Ми змінили лампи в дзеркалі, тепер так світить, аж сліпить, але ж гарно виходить. Мені ще не подобається тінь, яка є, але якщо ближче до дзеркала стати і трошки його подвинути вперед, то краще виходить. Дівчата, займаюся магазином всі ці дні і Владиславом, просто Владислав у мене став, він, ну, точно не в мене, я наче спокійна була в дитинстві. Просто він прокидається і все розносить, все. Він на стілець піднімається, спускається, піднімається, спускається, все, що на столі, скидує, все, що в чашку кидає. Там, ну, ми вже звикли, що все повинно бути на своїх місцях, стояти, помити, може, щоб, ну, він нічого там, не чай, не каву не перевертав. Тобто попили і зразу поставили туди, де він не дотягнеться. Ну, повністю <laughs> все він трощить за собою. Ну, то таке. Просто око та око треба, знаєте, ну, так сильно, ну, сильно його не залишиш. Тому немає часу і влог знімати, і займаюсь, коли є вільний час, я займаюсь магазином, дівчатка замовляють і під замовлення, і те, що є, розбирають у мене. Хочу показати вам, що залишилось. Залишилось, я вам скажу, я дещо дозамовляла. Ось, то є ще, що можете замовити. І гольфік собі залишила такого, знаєте, кольору <laughs> коричневого. Не знаю, думала, що ніхто його не купить. Такий колір цікавий. Ось вирішила собі залишити. Дуже тепленький. Так, ну починаємо. Так, давайте покажу вам, що у мене залишилось. По-перше, це ось такий гольф, дуже приємний до тіла. Вказан кашемір, 490 гривень. Були інші кольори, розібрали. Зараз примірю, покажу на собі, щоб так було наглядніше. Дивіться, гольфік просто неймовірний, він не дуже такий прям супер товстий, як оцей попередній, що на мені був, бо там коса була. А тут прям він такий під якісь джинси. Бачите, навіть такий колір, трошки навіть патріотично виходить. Мені подобається, це воно висіло, розгладиться. Дуже рукавчик, бачите, не короткий, не короткий, якісний. Хочу ще таки замовити, бо якість мені дуже сподобалась. Він приємний, приємний до тіла. Наступний це виробник Туреччина. Він тоненький, але дуже такий, знаєте, щільний все ж таки матеріал. Опущений рукавчик, довжина рукава. Мені подобається, знаєте, така подовжена кофтинка. Вона закриває дупцю, можна під лосини, під якісь там скіні можна, дуже класно, під лосинчики навіть буде.
носити. І такий вільний светрик, який теж можна і під жилеточку потім, коли весна буде, чи зараз на теплу погоду, бо завтра зовсім передають 21 градус, знову буде тепло. Так що такий 580 гривень залишився, був ще чорний. Якщо бажаєте, можемо замовити ще такий чорний. Фото залишу. Під замовлення там трошки декілька днів чекать, тому пишіть. Склад тут іде 50% акрил, 50% котон. Ще ось такий светр. Дівчатка, може щось неправильно роблю, але, скоріш за все, ціни буду піднімати скоро. Цей светрик у мене коштує 820 гривень, його продають по 1100 гривень. Ну, дивіться, це теж Туреччина, він такий оверсайз, підійде навіть на великий розмір. Він трошки подовжений, рукавчик вільний, дуже приємний, Туреччина якість класна. Тому, дивіться, можна застебнути і буде шия у вас закрита, не буде холодно. Можна ось так зробити. Шви тут дуже якісні, нічого не торчить, тому так теж спокійно можна носити. 820 гривень, тому звертайте увагу, є теж інші кольори, тому можна замовити під замовлення. Це теж Туреччина, неймовірні кардигани, які розстьобуються, можна носити просто як кофтина вже на бюстгальтер. Мені подобається фасон, як він сидить, пошивчик. Дивіться, така МКЛ розмір іде на еску, теж буде непогано. Рукавчик, тут іде така резиночка. Дуже зручний, комфортний, плечико опущене, гудзики такі круглі, великі. І є в двох кольорах у мене ось такий, більш спокійний і з помаранчевим. Мені дуже вони подобаються. <laughs> Оце теж такий класний. Можна і на лосини, тому що він такий подовжений трошки йде, бачите? Отак от. Якість класна. Ціна їм 760 гривень. Дивіться, теді. Залишився один теді у мене на руках, але під замовлення можна зробити. Білий, неймовірно крутий, дуже м'якенький, дуже теплий, приємний до тіла. Тут я казала, що така тканина теді є двох варіантів, коли всередині тканина, знаєте, наче пластик, а тут дуже м'якенька, дуже приємна. Ось білий є в наявності. Залишу собі. Хотіла собі моку залишити, дівчата розбирала. Тільки собі замовлю, <laughs> пишуть, розбирають. Тому ось біленький, можна, чорна ниточка прицепилася. Моко зелений був теж у мене на сторінці, можете побачити. Інста я там знімала на собі. Дуже класний теді, мені подобається. Тому звертайтесь, хто хоче щось таке комфортне і тепленьке, є в наявності. Ціна теді 720 гривень.
Ще один дуже прикольний такий светрик, це теж Туреччина виробник. Полоса, як бачите, широка. Ось цей колір дуже гарний, він тут на рукавчиках і знизу. Светрик трошки подовжений, можна як подовжений такий носити на лосини теж. А лосини у нас теж є багато, ще буду чекати, ось-ось на днях повинні приїхати. Оверсайз, дівчата, хто великих розмірів, теж підійде на вас. Це такий, знаєте, універсальний розмір і якість класна. Він такий щільний, не просвічує, сама тканина щільна і дуже в ньому зручно. Тому питайте. Ціна йому 790 гривень. Дуже стильний укорочений светр, як бачите, він такий рваний, але це тренд, <laughs> це такий тренд. Мені дуже цей тренд подобається, знаєте, щось таке брутальне. Є інші кольори були у мене, зараз залишився на руках такий молочний, дуже приємний колір. Дивіться, класно під завишену талію можна носити, теж такий розмір оверсайз, він приємний до тіла, теж Туреччина, якість на висоті. Дівчатка, питайте, 750 гривень він коштує. Наступний дуже класний кардиган, він такий, знаєте, товстенький. Коса ось ця, вона така дуже така товстенька, виглядає гарно, цікаво. Це Туреччина. Кардиганчик цей коштує 850 гривень. Він дуже теплий. До тіла я ось одягла навіть просто на голе тіло, на бюстгальтер. Приємно і так носити, можна, а вже ж його розстібнути і носити на якісь топи, хто таке полюбляє. Тому дивіться, яка краса. Є у мене на руках два в наявності. 850 гривень. Дуже якісна жилетка, добре набита, з кишенями. Вона коштує 890 гривень. Дивіться, яка стьобана класна, капюшончик є, все затягується, тут затягується, тут затяжечки немає на талії, але зверху затягується. Цей 890 гривень, колір залишився ось такий один зелений, а розмір залишився М-ка. Ще ось така моделька, вона стьобана йде зверху і дуже такі великі накладні кармани, зручні, зручні. Нічого випадати не буде. Але вже йде вона без капюшону. Ось така якісна жилеточка. Це на мені емочка. Теж 90, дивіться, як вона на мені сидить. Ось так.
Класні жилетки. Не розумію, чому я раніше цим не зайнялась. Залишився один костюм в одному кольорі. Можна зробити під замовлення, 1200 гривень. Дуже теплий в'язаний костюмчик, теж Туреччина. Тканина щільна. Є подібні фото, я вже вам розповідала. Різна якість. Перешиви, дуже багато перешивів. Це саме Туреччина і така тканинка, вона стояча, вона дуже класно тримає форму. І подовжена кофтинка. Фото залишу на собі, як воно виглядає. Дівчатка, приїхали лосини. Ці лосинчики дуже популярні, вони йдуть на хутрі, завишена талія, вони такі щільні, як бачите, зараз примірю на собі. Значить, розмір, це як термолосини, розмір від 3XL до 6-8XL вказано, але я М-ка, у мене стегна 100 см, вони на мені сидять добре. Дівчатка, які замовляли з 90 см, теж казали, що лосини класні, на них сіли класно. Як бачите, тобто вони ось такі мають розмір, але вони дуже добре тягнуться. Тому вони на великий розмір теж будуть непогано. Тягнуться, навіть я зараз тут покажу вам. Бачите? Ось. Зараз одягну. Лосини, бачите, вони дуже такі високі. Поперек закривають, щільна туга резиночка і хутро. Хутро поближче зараз покажу. Ну, я огляд робила в інстамагазині, там все чітко видно. Вони навіть, знаєте, у мене 1,70 м, вони на більше зріст теж класно підійдуть. В них комфортно, класно, неймовірні, безшовні. Шовчик іде тільки зсередини. В сапоги можна високі якісь кросівки заправити їх, і буде просто ідеально. Під якісь подовжені светри, неймовірні. Дивіться, яке класне хутро. Якість гарна. Не просвічують. Дівчатка, 380 гривень є в наявності. І на флісі є 330 гривень. Ось такий довгий влог получився в мене. Всіх міцно обіймаю, всім пока і до нового відео. Всім пока!